Якщо ваш сайт має кілька мовних версій, налаштуйте онлайн-чат SendPulse для кожної з них, щоб відповідати на запити клієнтів їхньою мовою. Це допоможе підвищити лояльність та конверсію, адже клієнти, які отримують персоналізовану підтримку, з більшою ймовірністю завершать покупку або здійснять іншу бажану дію на сайті. У цьому відео ви дізнаєтесь, як за кілька кліків створити та підключити онлайн-чат для кожної мовної версії вашого сайту, щоб забезпечити безперебійну комунікацію з користувачами. Перший крок – створити і підключити віджет онлайн-чату на сайт. Для цього перейдіть у сервіс чат-боти у вашому аккаунті SendPulse. Натисніть кнопку «Управління ботами», а далі «Підключити» навпроти опції «Онлайн-чат для сайту». Система запропонує вибрати сайт, до якого потрібно підключити онлайн-чат. Ви можете вибрати один із сайтів, створених у конструкторі SendPulse, або ввести адресу сайту, розміщеного на зовнішній платформі. Незалежно від типу сайту, наступний етап – налаштування зовнішнього вигляду віджета. Ви зможете вибрати його розташування ліворуч або праворуч сторінки, колірну схему, що відповідатиме стилю бренду, а також вказати текст у заголовку чату. Праворуч у вікні налаштування одразу покажеться попередній вигляд онлайн-чату у розгорнутому вигляді. Якщо вас все влаштовує, натисніть «Далі». Якщо ви підключаєте чат до сайту, створеного в SendPulse, віджет автоматично з'явиться на всіх сторінках. Якщо ваш сайт розміщено на сторонньому ресурсі, система згенерує код встановлення. Ви знайдете цей код у налаштуваннях чату у вкладці «Інтеграція з сайтом». Скопіюйте його та вставте у H T M L-код вашого сайту перед закриваючим тегом body на кожній сторінці, де має показуватися чат. Докладніше про встановлення чату на сторонній сайт у статті, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ви ще не знайомі з тим, як створити багатомовний сайт у конструкторі SendPulse, радимо переглянути окрему відеоінструкцію, посилання на неї також залишимо в описі. Тепер налаштуємо автоматичний ланцюжок онлайн-чата, щоб він звертався до користувача відповідною мовою. Для цього відкрийте ваш онлайн-чат у SendPulse і перейдіть у розділ «Структура бота». Рекомендуємо розпочати з налаштування вітального ланцюжка автоматичної серії, яка запускається, коли користувач надсилає перше повідомлення в чат. Наприклад, у цьому ланцюжку можна коротко пояснити, чим корисний онлайн-чат і як швидко відповість оператор. Щоб почати, натисніть «Редагувати ланцюжок» і перейдіть до конструктора.
Першим елементом ланцюжка має бути блок «Фільтр», який дає змогу розгалужувати сценарій і направляти користувачів у відповідну гілку залежно від мови. Щоб додати фільтр на початок, натисніть на з'єднання між елементами «Старт» та повідомлення і видаліть його. Потім перетягніть блок «Фільтр» до робочої зони і з'єднайте його з елементом «Старт». Далі натисніть на фільтр, щоб вибрати одну або кілька умов для визначення мови. Ви можете використати такі параметри. Мова дає змогу перевірити, якою мовою налаштовано браузер користувача. Виберіть оператор «дорівнює» та вкажіть мову. Наприклад, мова дорівнює англійською. Країна визначає країну користувача за ай пі-адресою або номером телефону. Знов використовуйте оператор «дорівнює» та виберіть країну зі списку. Наприклад, країна дорівнює Об'єднане Королівство. ю ар ел поточної сторінки перевіряє адресу сторінки, на якій перебуває користувач на момент відправлення повідомлення. Тут вам потрібно вказати точне посилання або фрагмент адреси. Також можна поєднувати кілька умов за допомогою операторів кожній або будь-якій. Наприклад, ю ар ел поточної сторінки містить N або мова браузера дорівнює English. У цьому випадку користувачі, параметри яких відповідають хоча б одній з умов, потраплять у гілку сценарію англійською мовою. Після налаштування блоку фільтр потрібно додати окреме повідомлення для кожної мовної гілки та з'єднати блоки сценарію. Розглянемо, як реалізувати сценарій для трьох мов на прикладі, де ю ар ел сторінки кожної мовної версії сайту містить відповідний маркер для української, для англійської та для іспанської. Додайте перший фільтр з умовою ю ар ел поточної сторінки містить N, що визначає, що користувач перебуває на англомовній сторінці сайту. Блок фільтр має два виходи – зелений, якщо умова виконана, та червоний, якщо ні. З'єднайте зелений вихід з елементом повідомлення з вітальним текстом англійською. Ви можете скопіювати і відредагувати елемент для зручності. Налаштуйте умову другого фільтра, де ю ар ел містить S для визначення сторінки іспанською. З'єднайте червоний вихід першого фільтра з цим елементом. Зелений вихід другого фільтра під'єднайте до елемента повідомлення з текстом іспанською. Нарешті, червоний вихід другого фільтра, коли ю ар ел не містить ані N, ані S, з'єднайте з третім елементом повідомлення з текстом українською та збережіть ваш ланцюжок. У такий спосіб ви створюєте розгалужену логіку ланцюжка. Бот перевіряє умови вказаних фільтрів і надсилає перше повідомлення тією мовою, яка відповідає параметрам користувача.
А далі можна розвивати кожну мовну гілку окремо, ставити уточнювальні запитання, додавати кнопки, запускати нові сценарії, підключати ШІ-агенти тощо. Докладні інструкції зі створення автоматизованого ланцюжка для онлайн-чату, а також із підключення ШІ-агента до діалогу шукайте за посиланнями в описі під цим відео. Перевірте, як працює онлайн-чат на кожній мовній версії сайту. Наприклад, відкрийте англомовну версію сторінки, натисніть на віджет онлайн-чату і надішліть коротке повідомлення, бот має відповісти англійською, відповідно до заданого сценарію. Так само перевірте всі інші мовні версії вашого сайту. Тестування дасть змогу впевнитися, що кожен відвідувач отримає повідомлення правильною мовою з першого звернення до онлайн-чату. Історія спілкування зберігається у чатах бота, а також у розділі «Діалоги». Праворуч ви побачите інформацію про користувача, статус, останню активність та останню відвідану сторінку. Якщо під час взаємодії ви дізнаєтеся ім'я, можна оновити дані під аватаром. Також можна додати або відредагувати угоду в C R M, надіслати відповідь, додати замітку, зупинити авторозсилку, запустити ланцюжок бота або додати тег. Щоб керувати чатами зі смартфона, завантажте додаток SendPulse Chatbots, посилання на Google Play та App Store ви знайдете в описі. Тепер ви знаєте, як за кілька кроків створити та налаштувати онлайн-чат SendPulse для багатомовного сайту. Завдяки правильно побудованому ланцюжку ваш чат автоматично визначатиме мову відвідувача і розпочне спілкування саме нею, а далі діалог може продовжити менеджер або ШІ-агент. Така адаптація не лише підвищить зручність комунікації, а й покращить загальне враження від сайту. Дякуємо за перегляд і бажаємо успіхів у налаштуванні ефективного багатомовного онлайн-чату.